Друзі, без вашої агресії у вас нічого не буде, а особливо особистого блогу. Я це зараз розказую чисто на своєму досвіді, дуже болюча для мене історія, тому що я завжди себе вважала неконфліктною людиною, я така неконфліктна, неконфліктна, але насправді я до усрачки, блядь, боюсь конфліктів. Я настільки боюся того, що мені доведеться, хоча, в принципі, ну мені, поза відчуттями, всередині мене точно є потенціал і гаркнуть, і захистити себе нормально, і дуже-дуже добре, якісно аргументувати всі свої позиції, тобто, ну, типу, начебто це окей, але все одно я дуже неконфліктна, неконфліктна, але це все фігня, тому що вміння конфліктувати – це базова навичка психіки, яку потрібно здобувати. Якраз таки треба вивчати її на психотерапії з хорошим терапевтом, психологом, треба вчитися конфліктувати, треба вчитися виражати здорову агресію. І як це потрібно для блогу? Коли люди кажуть, що вам треба буде агресія для блогу, знаєте, значить, то підкріплює переконання, що в блозі на вас обов'язково нападатимуть хейтери, вам обов'язково щось писатимуть, але ні, вам не обов'язково щось писатимуть. Проте від тої думки і вашого внутрішнього знання, що ви не здатні себе захистити, ви не здатні за себе постояти, ви не здатні послать нахуй когось, хто вам напише там будь-що, типу абсолютно легко, без задньої думки, без страху здатися поганою там дівчинкою або поганим хлопчиком, <clears throat> у вас не вистачає цього знання, і вам буде тупо страшно виходити в блог, вам буде страшно щось постити, вам буде страшно щось робити. У мене так сталося, що я, ну, там сильно багато агресії не набралася, але я вийшла в блог, тобто я на якихось інших двигунах почала постити, але вже зараз я розумію, що з моїм такою, ну я зараз над цим працюю, над своєю агресією, над своєю готовністю там себе захищати, вмінню, тобто цьому переконанню, що щоб до мене не прийшло, я все одно зможу відстояти те, що мені важливо, те, що я люблю, відстояти свою думку, відстояти не для того, щоб когось переконати, а просто сказати, що я маю на неї право, тобто просто показати, де закінчується моя, типу, моя територія і починається чужа територія. Ось. І <clears throat> зараз я над цим працюю, бо я розумію, що тільки ця навичка допоможе мені стати популярнішою, значно популярнішою, тобто витримувати будь-які коментарі, витримувати будь-яку чужу думку, витримувати це, а не щоб там якийсь slightly, знаєте, трошечки негативний коментар вганяв мене в якусь таку, знаєте, типу, ой, як же я це поясню цим людям, що я мала на увазі, о ні, о боже. І мені здається, що це частково теж впливає на те, я помічаю, як я у відео, знаєте, так обережно на всі теми говорю, там якось підбираю слова. Я це розумію, це, блін, такий процес. Можливо, скоро ви побачите, як я буду виражатися в трьох реченнях, буквально висловлювати свою думку, і це буде саме заслуга моєї здорової агресії, над якою я працюю. І вам теж варто на це звернути увагу, тому на своєму гіркому досвіді поділилася, що ваша неконфліктність – це все шляпа. <laughs> Конфліктність і здорова агресія – це базова навичка, яка всім нам потрібна.